Доброго дня, шановні мої підписники та гості каналу. Сьогодні ми будемо готувати почву для посадки цибулі. У цьому відео я вам розповім детально, як ми саджаємо цибулю на зиму, як, який сорт садимо цибулі, після яких попередників будемо її садити. Тобто розкажу від А до Я, як посадити цибулю на зиму органічно. Захоплюємося тільки органічним садівництвом і огородництвом. Отже, попередники. Подивіться на попередники. Попередники цибулі в мене сьогодні будуть баклажани та перець. Ще квітнуть, ще квітнуть нагідки, якими я обсаджувала помідори, баклажани, помідори та перець. А тепер я буду прибирати баклажанчики і на цьому місці скопуватиму грядку під, під е, цибулю. Кращими попередниками є ще помідори, горох, тобто все, крім чеснику, самої цибулі. І так я вириваю баклажани, отак, з корінцями, вони до цих пір і ще були, ще от деякі перчинки висять, але вже заморозок, листя померзло. Я їх оце всі видаляю з нашої грядки. Ну, копаємо ми землю отак на штик. О, на штик лопати. Отак. Отак ділянку ми вже скопали і дуже гарно заволочили. Земля м'яка, хороша, як пух, вже не мокра. Якраз час садити цибулю. І висаджую під зиму найкраще королівську таку кущовку. По-перше, якщо посадити одну цибулинку, з неї буде декілька цибулин. Цілий кущик, п'ять або шість цибулинок буде, дві, три чи чотири це точно. І отака кущовка, вона зараз потрапляє у землю весною. Вологи багато і дуже соковита виходить цибуля. І вона якраз потрапляє в той момент, коли майже немає шкідників. І на два-три тижні весною вона з'явиться раніше. І прекрасна зелень у вас вже з'явиться рано або весною, десь у травні, на початку червня місяця, а можливо навіть і раніше. Хто займається на продажу, це теж дуже хороший варіант. Прийшов допомагати нам садити. І киця, ну вона втік зараз, побачивши камеру. Ну, така цибулька, вона дуже хороша і вона не йде в стрілки, найголовніше. Оця цибуля не йде у стрілки. Наступне. Борозенки. Борозенки готуємо от, отак, глибоченькі, але не дуже. Десь сім-вісім сантиметрів. Це на Полтавщині так. В інших районах я там не знаю. І так, міжряддя п'ятнадцять-двадцять сантиметрів, як дозволяє вам ваша, ваш участок землі. Я завжди залишаю на сопку. Отаку. Далі, що робимо в лунки? Цибуля, як і часник, дуже не люблять почви кислої. Через те ми готуємо ґрунтосуміш таку. Ґрунтосуміш така. Отже, перегною насіяли. Гарний такий перегній, подивіться. У перегній я додаю, ну ви знаєте, що перегной багато цінних речовин різних, додаю гірчичний порошок. Ну так, жменьку гірчичного порошка, може трошки і менше. Отак. Це для того, щоб відлякати муху, цибуляну муху. Можна внести тютюн, звичайно, подрібнений сухий тютюн. І ще для розкислення почви я кидаю теж пару жмень крейди. Це дуже гарний теж розкислювач почви. Оскільки у нас органічна земля, і ми любимо з огороду все органічне, ніяких хімікатів ми не додаємо ніколи. Через те саме використовуємо такі органічні добрива. Ну, я трішки додала, щоб вам показати, як, як це ми готуємо таку почвосуміш. І це все розкидаємо в борозенки. Якщо ж земля у вас важкувата, у нас земля гарна, вона удобрена, ще під перець ми удобряли, під баклажани. Якщо ж вона важкувата, можна додати, звичайно, у таку ґрунтосуміш і піску. Але пісок повинен бути сухий, хороший, не, не брудний пісок. І отак ми Засипали борозенки. І отак садимо цибульку. Не вдавлюємо її, просто так легенько садимо. Хто може посадити густішенько, хто рідшенько. Я сажу отак і густішенько, рідшенько. Чому? Але на відстані десь вісім сантиметрів, не менше п'яти сантиметрів. Якщо ви посадите трошки менше, то навесні, звичайно, зеленець будете виривати і на салати, і куди вам і поїсти. І не забуваємо про те, що, можливо, якась цибулинка не перезимує, але оця цибуля на сто відсотків, саме кущовка, витривала. Вона і перезимовує, вона і не дає стрілок. І з неї виростають цілі кущики. Через те отаку цибульку, от дивіться, вона складається з декількох цибулинок. О, дві цибулинки. І отак можна її роз'єднати і посадити. Висаджуємо цибулю на сонячному участку, там, де немає застою води. Цибуля, як і часник, застою води не люблять. І коли вже ми висадили нашу цибульку, ми повинні нагорнути на неї отакі бугорочки обов'язково. Отак засипаємо, щоб були бугорки. Отак. Ну, чим ви будете засипати там, чи грабельками, насипаємо такі бугорочки. Для чого ці бугорочки? Для того, що земля осяде наша, і тоді вона вирівняється і буде гарна. І отакі бугорочки залишаться, щоб не було на весну таких западинок. Отак я посадила цибульку та і бугорочки. Так, сапкою можна прямо. Отакі бугорочки нагортаю. Отак, подивіться, як я це роблю. Отак, сапкою з одного боку і з іншого. Дякую всім за перегляд. Якщо мої поради вам сподобалися, будь ласка, висаджуйте цибульку на зиму, підписуйтесь на мій канал. Я ділюся такими цікавими порадами, як, які сама знаю, які використовую щороку. І, будь ласка, поставте вподобайки. І, будь ласка, підписуйтесь на мій канал. І хорошого вам урожаю, миру, щастя.